Урок №11. Уроки з всесвітньої історії, 7 клас, середні віки. Тема уроку «Християнська церква в добу середньовіччя». План. Перше питання. Становище християнської церкви до середини XI століття. Друге питання. Велика схизма. Третє питання. Авіньйонський полон пап. Четверте питання. Велика схизма Заходу. Християнство – це віровчення про єдиного, всезнаючого, усюдисущого та вічного Бога-Творця. Перша релігія світу по кількості послідовників. Перше питання. Становище християнської церкви до середини XI століття. Розгляньте таблицю. Період імперської церкви в складі Римської імперії 313-395 роки. Міланський едикт був підписаний у 313 році. Розпад Римської імперії відбувся у 395 році. Період Вселенських соборів. Їх було 7. Перший Вселенський собор або Перший Нікейський собор стався у 325 році. Сьомий Вселенський собор або Другий Нікейський собор у 787 році. Період підкорення церкви Священній Римській імперії – це X століття. Імператори Священної Римської імперії Отон І, Отон II, Отон III підкорили собі пап, поширили свою владу на церкву, запровадили інвеституру та симонію. Інвеститура – право призначати і затверджувати єпископів. Симонія – купівля та продаж церковних посад, духовного сану. Єретик – особа, що виступає проти загальноприйнятого віровчення. Єресь – релігійне вчення, що суперечить офіційному загальноприйнятому віровченню в християнстві. Інквізиція латинською розслідувати, розшукувати. Це особливий церковний орган влади у католицтві для боротьби з єретиками. Аутодафе іспанською акт віри, урочисте оголошення та виконання вироку інквізиції. Аутодафе, художник Петро Беругетте.
Єзуїти або Товариство Ісуса – це чоловічий чернечий орден, заснований Ігнатієм Лойолою для боротьби із реформацією. Існував з 1540 по 1814 роки. Ігнатій Лойола – засновник ордену єзуїтів. Друге питання – Велика схизма. Це розкол християнської церкви, її поділ на західну та східну. Стався у 1054 році. Велика схизма, 1054 рік, Західна церква називалася католицька, тобто Вселенська. Східна церква називалася православна або істинна. Розгляньте карту Християнізація Європи, церква в VI-XIV століттях. Католицька церква, латинською Вселенська, це західна християнська церква з центром у місті Римі. Існує з 1054 року. Православна церква або істинна – це східна християнська церква з центром у місті Константинополі. Існує з 1054 року. Десятина – податок у церковну казну 10% прибутку. Існує у християнстві та іудаїзмі. Духовенство – професійні служителі культу в монотеїзмі, привілейований шар населення. Церковна ієрархія в християнстві. Розгляньте таблицю. Голова католицької церкви – Папа Римський. Голова православної церкви – Вселенський патріарх. Духовенство вищого рангу у католицтві – це чорне духовенство – архієпископ, єпископ, митрополит. У православній церкві – чорне духовенство – архієпископ, єпископ, митрополит. Духовенство нижчого рангу у католицтві. Чорне духовенство – це протиархімандрит, абат, абатиса, пріор. Біле духовенство – декан, архіпресвітер, каноник, капелан.
У православній церкві духовенство нижчого рангу, чорне духовенство, архімандрит, архідиякон, ієромонах, ігумен. Біле духовенство – протопресвітер, ієрей, протоієрей, диякон, протодиякон. У католицькій церкві відбувалася боротьба за інвеституру з 1075 по 1122 роки. Розпочали її папа Римський Григорій VII та імператор Генріх IV. Біле духовенство – це священники. Чорне духовенство – це ченці, католицькі ченці, православні ченці. Жіноче чернецтво – 21 століття. Боротьба за інвеституру – це конфлікт між папами римськими та імператорами Священної Римської імперії. Тривав з 1075 по 1122 роки. Розпочався за папи римського Григорія VII та імператора Генріха IV. Ходіння в Каносу – це покаяння імператора Священної Римської імперії Генріха IV перед папою Римським Григорієм VII в місті Каноса у 1077 році. Приниження імператора. Прийшов до папи Римського подорож пішки, босоніж, у власяниці. Руїни Кносського замку, Італія. Четверте питання. Авіньйонський полон пап 1309-1378 роки. Це перебування пап римських у місті Авіньйон під наглядом французьких королів. Папа Климент V переїхав до міста Авіньйон під нагляд французького короля Філіпа IV Красивого у 1309 році. Папа Римський Климент V, король Франції Філіп IV Красивий.
Папський палац в місті Авіньйон, Франція. Конклав. В перекладі з латинської «замкнена кімната». Це збори кардиналів, що обирають папу римського. Збирається з 1274 року. Конклав. Якщо йде чорний дим, це означає, що кардинали не обрали папу. Білий дим – символ того, що кардинали обрали папу. Четверте питання. Велика схизма Заходу. Це розкол в католицькій церкві з приводу кандидатури Папи Римського, обрання антипап. Тривав цей розкол з 1378 по 1417 роки. Велика схизма Заходу. Існували папи та антипапи. Папи Урбан VI, Боніфацій IX, Інокентій VII, Григорій XII. Вони знаходилися в місті Римі. Антипапи Климент VII, Бенедикт XIII, Климент VIII. Вони знаходилися в місті Авіньйон. Домашнє завдання – вивчити терміни, скласти 10 тестових запитань.